Сьогодні зранку мешканці житлової багатоповерхівки, що по вулиці Степового фронту, дванадцять, не дозволили працівникам міського газового господарства установити загальнобудинковий лічильник.
Независимая Павлоградская, кто вас обижает?
Он запиши сначала начальника газа, а потом
Кого?
Вот это. Вот так вот все. Індивідуально, на мою чисто квартиру і все. Скільки мені це буде коштувати? Е, Чому я повинна, там, наприклад, платити за проект, який, в принципі, є типовим для всіх?
Ну, індивідуально треба вам иметь цей проект на вашу квартиру чи ні?
Дома, дома типові?
Ми зараз втручаємося в систему газопостачання, встановлюючи лічильник.
Я розумію, що треба проекти мати, але цей проект такий же, як на другому поверсі, на третьому ліва квартира.
Ну.
Ну, розумієте, чи права?
Ну, і що?
Такая цена.
Ну, я говорю з людиною, ви послухайте, да, просто. От ви не дали зараз навіть рота відкрити. Чогось.
Чого не, не, не можна розробити там якийсь один проект, там, типовий, так.
Типовий. Ну, він, по суті, є такий.
Ну, виходить, що кожна квартира платить по три тисячі чи скільки там гривень за цей типовий проект.
Ні, по три тисячі платять не за типовий проект.
Ну, я не бачу логіки просто.
Якась вартість проекту є, там вісімсот гривень, допустим, скажем, чи шістсот п'ятдесят. Якась вартість в цій загальній вартості встановлення.
Сейчас я вам принесу, за что платим.
Підождіть.
Сам лічильник якийсь, якийсь коштує якісь гроші, якась заробітна плата там нараховується
Відмову установлювати загальний газовий лічильник люди мотивують тим, що у будинку є чимало квартир, де прописана одна людина, а живуть четверо чи п'ятеро, вони використовують багато газу, а сплачуватимуть всі порівну.
робітникам нашим. Якісь монтажні роботи, якийсь матеріал туди використовується, так?
Кажуть, що дозволять установити загальний лічильник, але лише після установки індивідуальних.
Оця вартість складає десь людина хоче встановити індивідуальний
Люди
Це разом з проектом.
за свої.
переконані, що постачальник газу зобов'язаний установити їм індивідуальні лічильники безкоштовно.
Тисячі гривень разом з проектом. Це з умови того, що ти сама покупає.
Начальник Павлоградського газового господарства Володимир Кривокобильський запевняє, що індивідуальні лічильники вони дійсно установлюють безкоштовно, але лише у тих будинках, де більше половини таких лічильників уже установлені.
А що я сама покупаю лічильник? Де ви Все одно я за проект.
На будинках же, де індивідуальних лічильників менше половини, установлюють загальнобудинкові, бо так дешевше.
А якщо вона живе в сусідній квартирі, на другому поверсі, во второму будинку, і у нього такий самий проект, тільки етаж другой.
Каже, що начебто діють на основі рішення ен ка ер е. Мешканці будинку обіцяють написати заяву прокурору, ен ка ер е і міськгазу про те, що від загального лічильника не відмовляються, але лише при наявності індивідуального. Вони побоюються, що лічильник на будинок їм поставлять без їх згоди. Кажуть, що так зробили на сусідній багатоповерхівці. Газівники запевнили, що без їх згоди вони не зможуть поставити лічильник на будинок.
Мы собрались, потому что нам хотят э, э, вне нашей воли поставить общий счетчик газовый на дом. Мы О С Б Б, считаемся как частная собственность, и жильцы нашего дома не желают.
Чтобы нам ставили э, общий счетчик. Согласно э, инвестициям, э, э, там, в общем, по министерству, что э, должны устанавливать нам индивидуальные счетчики. На индивидуальные мы согласны, чтобы поставили в каждой квартире. А потом пускай ставят и это. А так каждый человек по-разному расходует газ. И платить кто-то за кого-то, тем более сейчас люди мало так получают, за каждую копеечку трусятся, так сказать, не знают, куда ее заплатить. Поэтому люди не хотят платить за кого-то, а только, ч- только за себя. Поэтому мы против общего счетчика.
Так вы не дали им поставить счетчик?
Сейчас мы не дали и запро- попросили, чтобы они нам официально прислали письмо на то, что они будут устанавливать нам счетчик, а мы соберем собрание, так как мы О С Б Б, и потом ответим им письмом с нашими подписями, что, что мы решили. И, конечно, э, копии мы разошлем в эн ка эр е, э, министерство, э, ну, не знаю еще куда, посмотрим.
До речі, повертаючись на студію після зйомки цього сюжету, ми натрапили на будівлю із вивіскою «Екологічна інспекція». Вразило те, що екологічна інспекція виглядала далеко не екологічно. Навколо високі зарослі бур'янів, а за будинком земля рясно усіяна використаними шприцами, знаряддям наркоманів. Тож слава екології!